Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому в'язальному влозі. Не знаю, наскільки він буде в'язальним, але починається він саме із моїх <laughs> в'язаних процесів. У мене сьогодні їдуть ось такі класнючі іграшки. Це брязкальце у вигляді альпаки і повнорозмірна альпака з пряжі Alize Softy. Це теж Alize Softy плюс YarnArt Jeans. Я не знаю, що з фокусом, вибачте. О боже. О, чудово. Ось такі. Оце альпака, це, я не знаю, розрив мого сердечка. До речі, якщо ви хочете, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи цікавить вас майстер-клас на цю іграшку. Бо я планую його зробити, але не знаю, чи варто робити його українською, бо планую випускати його англійською мовою. Тому ось так. Лише, не знаю, мабуть, буде нюанс з комірцем. Я зроблю, можливо, два варіанти: один в'язаний, один ось такий з мереживом, бо, можливо, не кожен може знайти це мереживо. Якщо чесно, я його купувала в Аврорі, але я купувала просто точнісінько таку саму стрічку один в один у шийному магазині звичайному. Тому не знаю. І там, і там це все з, я не знаю, з Китаю чи з чогось іще. Можливо, ви маєте якесь інше мереживо і зможете замінити. Клас, я просто в захваті з цього набору. Ось такі чудові альпаки поїдуть в новий дім. Робила на замовлення, звичайно, що я відмовилася від замовлень, але в мене був вільний час і можливість, тому вирішила все ж таки взяти це замовлення. До того ж, замовила знайома моя дівчинка, тому дуже рада була зв'язати ці іграшки. Все, буду зараз пакувати. Не знаю, до речі, у що пакувати, бо в мене ж нема пакування вже для індивідуальних замовлень, тому мені зараз треба буде вже 6 година вечора, до 7 працює магазинчик, в якому я планую подивитися пакування. І хочу якусь коробочку, але до того запакую ще в пакетик. Тут в мене такі гарні квіти, сушиться білизна. <laughs> Та й таке. Тому буду зараз збиратися і вже бігти, бігти, бо пошта до 8, треба все встигнути відправити. Привіт усім поближче, вже наступний, не те щоб наступний день, вже пару днів пройшло. У мене зараз робочі процеси.
Маю зв'язати левеня, поки що це схоже на якусь білочку <laughs> мені особисто. Але в'яжу зараз гривку, і ви, дівчата, падаєте. Тут, ну, в мене завжди тримається все на чесному слові, тому майте на увазі. Що хотіла розказати вам. В мене вчора була така перестановка по пряжі. Я все перепакувала там в шафі. В мене тепер було все по пакетах, <laughs> зараз все по коробках якихось поштових. В мене немає якоїсь там чіткої логіки, насправді. Я просто спакувала коробочку, наприклад, плюшевої пряжі, або що це софті Алізе, це плюш чи ні? Не знаю. Потім я спакувала коробочку пряжі, з якої я в'яжу часто, тобто якісь такі ходові кольори, там різні такі природні, скажімо так, типу гірчичний, беж, коричневий, сірий, молочний, білий, чорний. От. В мене надійшло замовлення на 7 брязкалець. От якраз я маю сьогодні відправити одне з цього замовлення, бо, ну, треба замовниці раніше відправити, і я погодилася відв'язати одне і відправити раніше, ніж всі інші. От, всі інші буду відправляти вже післязавтра, тобто у середу. Буду робити ще брязкальця в новому дизайні. Замовили мені пухнастих слоників з Alize Softy. І також, хто там ще буде, ось якраз ще левеня одне. І три зайчика із джинсу. От, ось ці левенята – це не мій дизайн. Замовниця мені просто надіслала фотографію чийогось брязкальця, я не знаю автора цієї іграшки, і я просто в'язала по фотографії. Ось так. Зараз дов'яжу гривку. Тут, я не знаю, 5 хвилин, мабуть, займе. І покажу вам вже готового левеня. До речі, мені декілька днів тому на мою робочу минулу сторінку написала організація, я не знаю, це, я так зрозуміла, волонтери 3-ї штурмової бригади з Кривого Рогу. І вони мені запропонували на благодійній основі надіслати їм якісь свої вироби, щоб вони виставили їх на ярмарку, де збиратимуть гроші для підтримки бригади. Я так пару днів думала-думала, щоб я могла їм запропонувати, а потім згадала, що в мене ж то є вироби, які лежать в наявності, які я ще в'язала на ярмарок в Олександрії, якщо це можна так назвати ярмарком. От. І там в мене дві качечки, пінетки, які я вже не можу продати, я не знаю, скільки, якраз в попередньому відео про них казала. І також в мене там десь 4 підвіски в авто і брелочок. Так от я сьогодні збиралася йти на пошту, на відділення відправляти, але знаєте, у нас просто така погода, я не знаю, у вас теж дуже-дуже сильний вітер сьогодні. От сьогодні понеділок, яке 4 листопада чи 5, не знаю. І в нас просто капець, у нас попадали дерева в місті, ми виходили з Чері гуляти, то вийшли так за дім на проспект, де нема дерев, <laughs> бо страшно, капець. Біля під'їзду теж гілки попадали. Так що таке страшне коїться. І от показує по прогнозу, що така погода буде триматися аж до завтра. Всю ніч буде. На сьогодні нарешті вімкнули опалення, то хоч трішечки буде тепліше, хоча батареї просто ледь теплі. Ну, ми ходимо в светрах, <laughs> тому, в принципі, нормально. Але сьогодні вночі я просто прокинулася від того, що в мене змерзло горло. <laughs> Уявляєте собі? Я отак от спала, я сплю просто в теплій кофті. Спала отак, накрившись ковдрою, і просто прокидаюся від того, що мене морозить дуже сильно, і в мене дуже сильно болить горло, і воно холодне, <laughs> льодяне. Так, що такі справи? Напишіть, як у вас взагалі справи з опаленням, як ви почуваєтеся, бо я вже реально ходжу, грію <laughs> руки під водою, щоб хоч якось в'язати. Це просто жесть. Все, дов'язую зараз гривку, пришиваю і показую вам. Іграшка вже готова. Ось таке левеня вийшло. Я от сиджу і думаю, що, можливо, я все ж таки сьогодні не піду відправляти ось цю благодійну посилку, бо, ну, пошта не близько до мене знаходиться, і мені в цілому в той бік сьогодні не треба, і я можу піти відправити брязкальце з поштомату. Зараз якраз такий час, що я встигну до того, як кур'єр його забере. От, я думаю, що ми зараз із Чері, <laughs> вона вже тут прокинулася і робить мені нерви, як то кажуть, да, Чері? Угу.
От, і я думаю, що ми зараз вдвох підемо на поштомат, відправимо. До поштомату мені йти тут, <laughs> я не знаю, 3 хвилини. А вже, скоріше за все, ту благодійну посилочку я відправлю, можливо, завтра. Я не знаю, можна було б і сьогодні, в принципі, з поштомату. Коротше, я зараз подумаю, я не знаю. Ще хотіла вам сказати, що зараз я розверну камеру і розповім, що хотіла вам сказати, власне. Так, що я вам хотіла сказати, це те, що я ось тут в цьому брязкальці використала пласкі очі. Я не знаю, чи хтось із вас ними користувався, але там, де я замовляю наразі фурнітуру, в них є такі пласкі очі, і, якщо чесно, коли я їх замовила вперше, отримала, я не стала їх використовувати в іграшці, бо мені здалося, що вони якось дуже дивно виглядають. Але <laughs> ось це номер 8 очей, і я завжди на ці брязкальця забуваю, який номер очей мені треба. І я взяла і замовила шістку. Круглі, звичайні, як грибочок. І вони мені прийшли, і вони виявилися маленькими. <laughs> От, а оскільки в нас тут в місті, поруч прямо зі мною, я не знаю, де купити очі, ну, вони тут не продаються, то я вирішила все ж таки взяти ось ці і спробувати. І вийшло доволі непогано. Ну, можливо, на плюшевих якихось іграшках взагалі б не було помітно, що вони не випуклі, а пласкі. Але в цілому дуже-дуже навіть гарно, мені подобається. Так що, привіт! Ви зрозуміли. Так що ось таке левеня. Зараз спакуємо і підемо з оцією мадамою на пошту. Чері, передаю всім привіт. Пішли. Так, ну що, це буде передостаннє, мабуть, моє підключення в цьому в'язальному влозі, бо покажу вам, що ж я нав'язала у цю відправку, але <laughs> сьогодні б у середу мала бути відправочка. Проте я не встигаю відв'язати останнє брязкальце, бо в мене там трошки <laughs> змінилися особисті плани. А я вам казала, що мені треба оце замовлення ще дов'язати, окрім левенятка, такого самого, як я вам показувала.
Ще пару слоненят, це новий дизайн іграшок. І зайченят. Зайченят я вже вам колись показувала, можливо, в попередніх влогах, в мене вже їх замовляють не вперше. Тому, мабуть, почну з них. Це ось такі зайченята в молочному кольорі із джинсу. Отакі. Це джинс 03. Щічки тут пудрові, не пам'ятаю, який це відтінок, але пудра, можливо, там якийсь 83-й, я не знаю. Якщо що, то напишу вам. Ось такі дуже класні зайчики, їх доволі часто замовляють, такий популярний дизайн. І мені вони, до речі, подобаються набагато більше, аніж зайчики, які в мене були з комірцями, бо це з комірцями вже такий, ну, заїжджений трошечки дизайн, а ці зайченята мені такі більш ніжні та милі. Хоча варіація з комірцями дуже класна в тому плані, що можна додавати якийсь додатковий колір. От. Але саме ось такі молочні зайченята користуються популярністю у моєї замовниці. А вона їх продає в своєму магазині. І також зв'язала ось таких двох слоників, дуже класні. Замовниця також надсилала мені фотографію, які, типу, приблизно мають бути слоники. Але я, в принципі, вже в'язала колись слонів, можливо, пару разів. От, і, ну, в мене вже є свій принцип, як їх в'язати. Тому ось такі. Це Alize Softy 62 колір молочний, і вишивала оченята і брови джинсом. Ні, не джинсом, до речі, я зараз беру не чорний джинс для вишивки, а чорний Gazzal Baby Cotton, бо він мені більше подобається, в нього такий, не такий сильний ворс, як, наприклад, у джинса. Він не лишає ворсу, коли вишиваєш. Я не знаю, можливо, хтось зрозуміє, про що я кажу, бо в мене була така, ну, це не проблема, але мені набагато легше чомусь працювати із газалом Baby Cotton. Я взагалі, до речі, хотіла колись перейти повністю на цю пряжу, але там є доволі цікаві кольори, але з джинсу, я не знаю, <laughs> дуже часто надсилають замовники якісь приклади і хочуть саме в такому кольорі, тому доводиться в'язати з джинси. Тому ось так, ось такі два слоника. Мені така спала на думку тема. <laughs> Я декілька годин якраз я побачила у однієї майстрині нашої української такий пост, рілс на тему того, що вона любить, типу, робити Термінові замовлення. Знаєте, коли вам, типу, пишуть, що треба там <laughs> на вчора, грубо кажучи, ну, на завтра, наприклад. І їй подобається робити такі замовлення, бо вони їй приносять там натхнення, щось таке. І я хотіла цю тему обговорити. Я колись потрапила в таку пастку. Ця пастка називається, ну, можна сказати, ти не можеш відмовитися від грошей, але ти відкладаєш свої плани якісь заради цих грошей або заради того, щоб бути, типу, хорошою, на другий план. І я хотіла сказати, що якщо дійсно там вам потрібні гроші, якщо ситуація того вимагає, що треба взяти термінове замовлення, то, ну, звичайно, що беріть. Я думаю, що жодна людина, типу, не відмовиться і там скаже: <laughs> Настя, ти що, дурна? Звичайно, треба брати однозначно. Але в мене були такі ситуації, коли <laughs> в мене дуже велика кількість іграшок в процесі, і мені пишуть, що там треба на завтра, післязавтра якусь іграшку, і я головою розумію, що я там не встигну, наприклад, її зв'язати, якось вставити в цей <laughs> потік виготовлень, і все одно беру. І беру без жодних доплат, просто за тією самою ціною сиджу вночі, і щоб бути тією самою хорошою людинкою, яка, звичайно, що піде на зустріч і все таке інше, я ось так от приношу в жертву там свій сон, свій якийсь час, якісь свої особисті справи задля того, щоб задовольнити іншу людину, замовника. Тобто без доплат, знову ж таки, без нічого. І що б я хотіла, яку пораду я б хотіла дати, що якщо у вас там дійсно якісь фінансові проблеми, якщо вам дійсно там треба ті там 300-400 гривень за іграшку, які ви маєте взяти з клієнта, то, звичайно, що робіть. Але якщо у вас є багато іншої роботи, ви, ну, маєте плюс-мінус якусь стабільність, то задумайтесь над тим, заради чого ви берете це замовлення. Просто заради того, щоб не відмовити тій людині, заради того, щоб дійсно заробити, або, я не знаю, можливо, вам дійсно подобається якийсь екстрим такий. <laughs> Я не знаю. Бо Це прикольно, реально, що до тебе звертаються там як до майстра, але це не прикольно в довгостроковій перспективі, коли ти взагалі не маєш часу ані на сон, ані, знову ж таки, на якісь свої особисті справи. Це дуже сильно згодом виснажує, і ти це розумієш лише із часом. Тому, якщо у вас також виникають такі ситуації, то просто я вам таку закидую <laughs> вудочку, можна сказати, щоб подумати над тим, яка взагалі мета того, що ви все ж таки погоджуєтесь на такі дуже супер термінові замовлення, як от на вчора, на сьогодні, на завтра. Ну що, нарешті я вам готова показати повне замовлення, <laughs> яке сьогодні від мене їде. Оці молочні зайчики дуже в мене популярні, класнючі просто. Це джинс 03. Далі зв'язала ось таких дуже-дуже милих пухнастих слоників, ще таких не в'язала. От такі дві штучки. І левеня, якого вже вам показувала, в принципі, це таке саме друге у цьому замовленні.